Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А це неправда Вахтанга Кіпіані, пише дружина Степана Хмари, пані Роксолана. Я не розумію, навіщо таке писати, тому що тільки на поминальній вечері було 150 людей, а прощання було розтягнуте на 3 години. Люди приходили і йшли. Спочатку воно було в консерваторії, потім на Майдані і в церкві на Аскольдовій могилі. І на Майдані було не менше тисячі людей, бо вони теж мігрували. І протягом тих 3 годин люди йшли і йшли. Я побачила майже всі знайомі обличчя, про політиків і депутатів не кажу. Але навіть серед них було достатньо колишніх, і навіть Юлія Тимошенко серед нинішніх була. І на Аскольдовій могилі в церкві було море людей. А якщо враховувати, що багато наших прихильників і побратимів на війні, то людей було достатньо багато. Тому це неправда. І це мене особисто обурює, пише жінка, коментуючи слова Кіпіані, який написав наступне: кількамільйонний Київ відрядив на прощання з героєм України Степаном Хмарою десь коло сотні людей, може трохи більше. І це при тому, що на Майдан приїхали чоловіки з фронту, знайшли можливість, а кияни не знайшли часу. Запеклим яструбом він називав себе сам. Радикалізм Степана Хмари багатьох лякав і дратував. Можливо, тому він не мав значної підтримки як політик у суспільстві. Степан Хмара своїм словом і критикою оперує, наче бритвою. Інколи навіть здається, що він може зачепити і безвинного, та його принциповість дає карт-бланш його радикалізму, писала газета «День» у 2017-му. У часи депутатства і після роботи у парламенті він був проти відмови України від ядерного статусу і запекло критикував Леоніда Кравчука. Степан Хмара був одним із ініціаторів статті Конституції України про те, що на території України не допускається розташування іноземних військових баз. Він закликав якнайшвидше вивести з України російські війська Чорноморського флоту. Коли у березні 2014 року зелені чоловічки захоплювали будівлю Верховної Ради Криму, Степан Хмара пропонував зрівняти із землею кримський парламент разом з усіма, хто там перебував. Після подій у Криму і початку конфлікту на Донбасі він закликав розірвати усі відносини із Росією, проводити спецоперації зі знищення вантажів самопроголошених республік, захоплювати високопоставлених осіб Росії, а не вести переговори у Мінську, а ще розпустити донецьку футбольну команду «Шахтар». Український парламент 2014-2019 років називав огидним посміховиськом, до якого йому бридко заходити. Він брав участь у акціях протесту разом із Міхаїлом Саакашвілі, звинувачуючи президента Петра Порошенка у потуранні олігархам і корупціонерам та незаконному збагаченні. Дісталося від Хмари і владі Зеленського. Цю шпану, що прийшла до влади, їх всіх чекає трибунал. Це перекоти поле, яких цікавлять тільки гроші, заявив він у грудні 2019 року, коли у парламенті голосували за продажі землі. Разом із колишньою колегою Віктором Шишкіним Степан Хмара прийшов у парламент на урочисте засідання з нагоди 25-ї річниці Конституції із надписом на футболці Зе вбивця конституції. З початком війни радикалізм Степана Хмари вже не дисонував з настроями суспільства, як це було раніше, коли йшлося про Росію. Я завжди казав, що кінець Російської імперії, ключі від її кінця знаходяться в Україні. Саме сказав він навесні 2022 року. Це особлива війна. Це війна світів, імперії, зла і справедливості проти неї, вважав Степан Хмара. В одному із ефірів, коли Зеленський почав відводити війська, Степан Хмара порадив генералу Хомчаку та Зеленському застрелитися із табельної зброї, але зрадити Україну їм не дасть ніхто. Таких як я є мільйони, сказав Хмара. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.